Хочу відзначити таку подію на чемпіонаті світу, де дуже багато говорили про це, що марокканський воротар, Дане Бане, не пам'ятаю точно. Думаю, що він повинен бути був визнаний кращим воротарем. Не знаю, як там визнавали, і золота рукавичка повинна була, належала по праву йому. Приємно, що згадали з цього приводу Шовковського, що саме результат Шовковського він повторив. Відбив всі після матчів пенальті, всі відбив. І, до речі, марокканець дуже технічний, дуже такий пригучий воротар. Помилок він робить небагато, але якщо порівнювати його з технічної точки зору з іншими воротарями на чемпіонаті світу, ну, мабуть, і приблизно немає такого технічного воротаря, як він. На жаль, от визнали іншого воротаря. Думаю, що це пов'язано перш за все з перемогою.
Так, бо він себе показав в останньому матчі, а все, що було решта, воно стирається з пам'яті.
Ну, Лівакович також, хорват, взяв декілька пенальті і показав себе дуже прекрасним голкіпером, можливо, навіть відкриттям для чемпіонату світу, став певним відкриттям чемпіонату світу, і вже є інформація про те, що, мабуть, Андрія Луніна в Реалі замінить саме Лівакович.
Так, далі, про що ми ще поговоримо?
Ну, я не знаю, я вже хотів би перейти до головних діючих осіб на чемпіонаті світу. І ми робили невеличкий фільм про Роналдо, казали про його психологічний стан, що він не справляється. І справді, після нашого виходу в наступному матчі, він, здається, починав на лаві запасних, чого не було там 16 чи 17 років, за весь час, що він грає за Португалію. Але в нього такі з'явились позитивні нотки. Я знаю, що Арабські Емірати, одна із команд Арабських Еміратів підписала з ним контракт, двохрічний контракт, сума контракту півмільярда доларів. Тобто, зараз я помилився, сказав 2 роки, 2,5 роки, на 2,5 роки. Тобто в рік він буде отримувати, здається, 200 мільйонів доларів. Ну, то в нього покращилося, настрій покращився. І думаю, що і от контракт, чи не найдорожчий контракт у світі.
Ох, боюся я, боюся, що ті гроші викинуті на вітер. Бо він таки старий, побіга щось трошки, десь підніме, звичайно, команду, яка на один щабель нижче, чим там, де він грав. Але все-таки такі гроші і на заході кар'єри, я щось...
Я думаю, я можу заперечити. Думаю, що коли пропонують такі контракти, люди розраховують, роблять певні розрахунки. І думаю, що в Еміратах на Роналду буде ходити скільки людей, і, можливо, квитки будуть наскільки дорожчі, там, де буде Роналдо, що відмажеться не тільки півмільярда, а ще й більше буде. Просто так
Про це я не подумав, про це я не подумав.
на нього, просто на нього, яка буде гра, як він буде грати, це вже друга сторона медалі, це інша справа зовсім. Навіть якщо він буде погано грати, все одно будуть люди йти, побачити великого гравця. Сьогодні в арабському світі футбол на підйомі, і це позитивно скажеться на відвідуваність, на кількості проданих білетів, квитків. Це, я думаю, що там однозначно економічна сторона прорахована, і він її відпрацює.
Добре, що далі в нас за тему?
А інші ж дієві особи. Хто ж головні дієві особи на чемпіонаті світу? Ну, думаю, що таки Мессі дієва особа, значима дієва особа на чемпіонаті світу. Хоча, ну, не краще теж провів чемпіонат, не так яскраво, як він вміє це робити. Можливо, це знову пов'язано з віком його, з тим, що кар'єра підходить до завершення. Ну, як сталося так, що вони стали чемпіонами світу, ну, ходять різні слухи, і в тому числі про президента ФІФА, що там був певний зговір, щоб Аргентина стала чемпіоном, оскільки Мессі підходить, кар'єра Мессі підходить до завершення. Не знаю, наскільки це правда і наскільки це відповідає дійсності, але в світі все можливе, все можливе. І тим більше, так, ми далі будемо говорити про зміну правил. Ну, мене розчарував фінал. Всі дуже кажуть, о, який фінал. Да, для глядача дуже такий емоційний, багато голів. Але ж треба врахувати, що було призначено три пенальті. Три пенальті в фіналі чемпіонату світу. Та й гра переважно була бий, Біжи. Такого змістовного футбола ми не побачили. А дуже часто були такі розриви між лініями, які не допускають навіть колективи, команди колективів фізкультури. Тобто враження не самі кращі. Знову ж таки, ще раз хочу сказати і про третє місце, і про Хорвати і Марокко. Знову ж таки, рівень футболу дуже-дуже ну, впав, немає того футболу, на мій погляд. І якщо ми говоримо про Модрича, так, Модричу теж 40 років, Модрич не показує кращої гри. І от знову головними діючими особами, окрім Кіліана Мбаппе, це люди вікові. Ми називаємо от Модрича, ну так, Мессі чемпіон, так, на Роналдо, само собою ми говоримо, видатна особа в футболі, знову віковий. Хто Лівакович воротар, теж віковий. Віковий воротар Аргентини також віковий. Вони всі, та не такі вікові, не такі, як Мессі і Роналдо, але ж люди достатньо, і Модрич вже туди на закаті, і тим більше на закаті не під 30 років, що закінчують, а під 40 років. Тому не думаю, що чемпіонат став чимось таким для футболу дуже значимим. Кіліан Мбаппе найбільш перспективний гравець сьогодні в світі. І в свої 23, неповні 24, якщо я не помиляюся, він уже чемпіон світу, він володар, він кращий бомбардир чемпіонату світу, знову срібний призер чемпіонату світу. Так, він провів фінал, не дуже яскраво провів фінал. Перший тайм практично він був виключений з гри, якось не зміг включитися, але ж в другому таймі і в додатковий час він провів, ну, мабуть, чи не найкращий гравець от всього чемпіонату, от, ту гру, яку він показав. Не буду говорити, що це було не краще, ніж Мессі, але думаю, що виглядав він значно краще. А з тим впевненістю, як він реалізував пенальті, ми знаємо, англійці Кен не забив, да, другий пенальті, а цей пробив два пенальті під час гри і пенальті після матчу пенальті.
З такою впевненістю, я думаю, що в нього дуже велике майбутнє. І я взагалі вважав, що до цього чемпіонату у нього були всі можливість побити рекорд Пеле, стати не чотирьохкратним, а й п'ятикратним чемпіоном світу. Якщо Мессі став один раз чемпіоном світу, якщо Рональдо взагалі не став чемпіоном світу, то Мбаппе є можливість ще декілька разів стати чемпіоном. І дай Бог, він пройде без травм, без якихось ну, ще позафутбольних, можливо, інсинуацій, і буде стабільно грати, у нього перспектива не тільки наздогнати Пеле. Ну, на сьогодні він справді ще має можливість наздогнати Пеле і стати отам чотирьохкратним чемпіоном, а можливо, п'ятикратним чемпіоном світу. Разовим, правильно казати, п'ятиразовим.
Ну, бачите, у Пеле тоді склалися так зірки, що він був за віком, підходив під 4 чемпіонати, і плюс Бразилія, яка вигравала ці чемпіонати. А тут, якщо Мбаппе за віком підходить, то тут ще є велика залежність від команди, від тренера, від удачі і так далі. Там склалися зірки. Може, він і кращий там, ну, в якихось там, по якихось показниках там і за Пеле, і за Мессі. Але ж тут хто я знає, що такий рекорд – це випадковість більше. Шановні глядачі, щоб дізнатися про те, що буде далі, натисніть на кнопку «Підписатися» в правому нижньому кутку екрану та поставте вподобайку. Цим ви засвідчите свою підтримку українського слова на YouTube каналі. Не забудьте після перегляду додати свій коментар.
Ну, бразильці теж програли в Швеції чемпіонат світу, і не став він, Пеле не став другий раз чемпіоном. Але ж ставав він чемпіоном, здається, в 17 років. Мбаппе 18, а Пеле в 17 років перше став чемпіоном. То можна надіятися на те, що Мбаппе, ну, виросте в таку особистість футбольну, що і справді буде називатись футбольним королем. От Мессі і Рональдо, да, кажуть, футбольні королі, але ж у них нема тих титулів, які є у Пеле. Так що Пеле на сьогодні, до сьогодні залишається справжнім королем футболу.
І його результат досягнути поки що може саме Кіліан Мбаппе.
У мене є ще таке зауваження. Дехто каже, і я, певно, погоджуюся з таким твердженням, що от їм треба вже йти нижче і ну геть нижче, або на іншу переходить роботу, або ну, не триматися на вістрі, бо це тільки зіпсує і їхню репутацію, і ну, взагалі, щоб вони посходили. Ну, скажімо, як, може, правильно зробив Роналдо, да.
Ну, я не погоджуюсь. Я з цим не погоджуюсь. Якщо є фізичні можливості поглянути на тіло Роналдо, ми побачимо, це 18-річний юнак. Його тіло геть не зістарилося, він геть молодий. І він ще спроможний грати на високому рівні, витримати навантаження і так далі, і тому подібне. Чому б не грати?
Ну, досягнутий пік, а вище нема куди. Це ж нагору, нагору, а далі вже гори нема. Далі тільки вниз треба.
Ну, неправильно. <laughs> Меж немає. Я переконаний, що там є і фінансова зацікавленість, і моральна, і бажання довести, що хтось там колись до якихось результатів він досягає, що він кращий. А бути кращим футболістом в світі, думаю, що для них це багато що значить. І тому люди і працюють, і не покидають цього. А інше ще є змінити образ свого життя не так-то просто. Тому вони, я думаю, будуть триматися. І ми ще побачимо і Мессі, і Роналду обов'язково побачимо. Можливо, не на самому високому рівні, але про них іще говорити будуть не один рік.
Добре, ми дуже вже багато за їх поговорили. Давайте далі, наступне.
Ну, за результат, я от хотів би сказати, за результати. Аргентина, Франція і Хорватія, Марокко. Чотири перших місця. Думаю, що ту гру, яку показано на протязі всього чемпіонату, більше заслуговували французи на звання чемпіонів світу, але, на жаль, не склалося. Не склалося вже тільки із 11-метровий, який був призначений ворота Франції, дуже сумнівний, я не знаю. І будемо говорити далі про ці пенальті.
Мені здається, Франція була трішечки шокована, трішечки зламана цим пенальті. Не будь того сумнівного пенальті, невідомо, як би закінчився матч. Хоча, знову ж таки, Бог його знає. Закулісні ігри до чого привели. То результат, от, справедливо, що ці дві команди вийшли в фінал. Мабуть, вони таки були кращими на чемпіонаті з усіх команд, які були на чемпіонаті. І вони до фіналу дійшли. Ну і Хорватія, і Марокко. Звичайно, я вболівав за хорватів, але десь підспудно хотілося, щоб була така сенсація, і Марокко стало вперше призером чемпіонату світу. Дуже симпатична команда. Я не пам'ятаю прізвищ, але от центральний хав, ну, хай там не Мессі, але як він вдало вів гру, скеровував цю гру, і їхні перемоги над маститими командами, ну, просто було приємно. Не знаю, це можливо тому, що я полюбляю сенсації, полюбляю, коли на небосхилі таких змагань з'являються нові імена і дають бій уже таким відомим, знаменитим футболістам, спортсменам. Це дуже добре. Якщо б такого не було, то, можливо, взагалі спорт би існував би, вже не існував би. Потрібно, щоб була молодь, потрібно, щоб була свіжа кров, тоді буде цікаво. Футбол росте.
Так, а що ви скажете щодо такої думки? От чемпіонат світу, але там усі наскільки відомі в Європі гравці, що склалося враження, що просто перетасували гравців і в інші команди і провели знову ж таки чемпіонат Європи.
Ну, є цей перекос, я теж його помітив, цей перекос, що, в принципі, це не першість світу, це першість Європи, тому що відсотків 90 гравців грають за кращі, а не обов'язково за кращі, а грають в європейських чемпіонатах. Тому, ну, я не знаю, як зв'язується. От раніше якось було простіше. Німці грали за німецькі клуби, англійці грали за англійські клуби. Зараз перемішалося наскільки все, особливо це зробили бразильці і аргентинці, і не тільки Уругвай, взагалі Латинська Америка, яка поїхала до Європи, поїхала до колишнього Радянського Союзу. І отак воно перемішалося. А скільки корейців, скільки японців грають не тільки от в Європі, в тій же Росії вони грають. Я пам'ятаю, там в ЦСКА їх було японців, не пам'ятаю прізвище, але було декілька японців. Тобто, Оце перемішування цього, воно не призводить до чогось позитивного для футболу. Чому? Всі команди грають в один футбол. Нема англійського стилю, нема бразильського стилю, нема там аргентинського якогось надзвичайного, нема італійського футболу. Все це європейський футбол. Оце возня, я називаю гімор, а не футбол. Оця возня з м'ячем. Добре, що вони передають дуже швидко м'яч, воротарі не тримають м'яч в ногах довго, вводять гру. Тобто темп гри не збавляється, як у нас в українському чемпіонаті, ну, скільки пасів назад, що навіть сором за такий футбол. Але ж теж європейський футбол, оце вони всі грають саме в нього. Потрібно воротарю дати м'яч чи не потрібно, тасують воротаря, підтасують воротарів. Ну, футбол від цього тільки втрачає. І от перемішані оці команди, всі вони грають в один футбол. І обличчя футболу, ну, я вже от сьогодні навіть казав, що десь футбол втрачає, і потрібно правила змінювати, і ще щось змінювати. Якщо ми заговоримо про суддівство, ну, і фінал, і матч за третє місце показав, що і там є такі великі проблеми з суддівством, як і в українському чемпіонаті. Ну, не гидко, але дуже слабо відсудили один і другий. Не пам'ятаю, тут поляк судив, а там марокканець.
От Катю треба було б туди, ото було б гарно.
Ну, мабуть, через те, що в хаті грають чи судять, тому і в нас немає. Можливо, і там є такі точно проблеми.
Але ж як приємно, коли суддя дає грати, і ну, коли немає такого грубощі, а тільки жорсткість, так приємно ж дивитися на такий футбол.
Тобто, я не буду говорити приємно, неприємно, я ще раз повторю, що рівень суддівства на чемпіонаті світу був достатньо низьким. І якщо врахувати, що жодного українського рефері туди не запрошено, то ми можемо, порівнюючи той рівень, низький рівень, то який це рівень суддівства у нас?
Гаразд, ми проговорили про гравців, про суддів, ну, кілька слів за тренерів, можете сказати.
Ну, про тренерів багато я говорити не хочу. Зараз знову прізвище аргентинського тренера Ліонель Скалар, ні, як ж забув, Ліонель, теж Мессі Ліонель і він Ліонель. Дуже приємно, що от знову я говорив про це, про свіжу кров. Він наймолодший тренер, який став чемпіоном світу. Йому 44 роки. Далі в його біографії були дуже цікаві моменти, великі скандали були з тим, що його запрошували до збірної Аргентини. І він за збірну Аргентини, не пам'ятаю, чи взагалі був заграний, чи не був взагалі заграний. Він грав крайнього захисника, і великий скандал був, що його взяли на якийсь чемпіонат, і він там не грав. Але є в нього цікаве, він чемпіон світу серед юніорів. Так що він теж титулований футболіст. І от поява такого, ну, раніше його не було, ми не знали. Які будуть результати далі, ну, Бог його знає, які в нього будуть. Але ж я декілька днів дивився стрічку в інтернеті. У нас є родичка, яка живе в Аргентині, і вона нам спеціально надсилала моменти, як Аргентина святкує. Я не знаю, якщо українці стануть чемпіонами світу, чи зможуть так відсвяткувати перемогу в чемпіонаті світу. Це щось неймовірне. Це потоки людей, де їх там набралося скільки. Це такий галас, це, не знаю, це карнавал, там бразильський карнавал чи ще щось таке. Це неймовірне. Особливо вражає кількість людей, які вийшли, просто вийшли на вулиці і раділи перемозі своєї національної команди. От щодо тренера, 44 роки, він, мабуть, таки став національним героєм.